Накипіло з Філіппом Диканем.
Час прямого вечірнього етеру на хвилях радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше. Мене звати Філіп Дикань, я веду цю вечірню програму. Радий щиро вітати всіх, хто налаштувався на хвилі радіо «Накипіло» тільки що, всіх, хто слухає нас з самого початку. І зараз ми поговоримо ось про що. Вчора буквально дуже цікаве видання було представлено у Харкові, видання з етнографії. Причому це видання, яке не відсилає нас, читача, та й всіх взагалі дотичних до, до цієї книги в якусь історію більш дальню, менш, більш давню, менш давню, а розповідає про Україну сучасну, про сучасний образ етнографії, етнографічний образ. Вона, власне, так називається, ця книга, товстенний том, між іншим, «Етнографічний образ сучасної України». Це підзаголовок такий «Корпус експедиційних фольклорно-етнографічних матеріалів». От, власне, про це ми і поговоримо, про видання, про те, чому воно важливе, про те, як створювалося в наших умовах, з директоркою Харківської державної наукової бібліотеки імені Короленка Наталією Петренко. Пані Наталія, радий вас вітати в студії Радіо Накипіло. Добрий вечір.
Добрий вечір, добрий.
І а також дуже часто гостею студії Радіо Накипіло, кандидаткою історичних наук, доценткою, старшою науковою співробітницею відділу Український етнологічний центр Інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнології імені Рильського Національної академії наук України Валентиною Сушко. Пані Валентино, радий і вас також вітати.
Вітаю.
Отже, що це за такий цікавезний том, який от буквально під час війни створили і представили? Пані Валентино, давайте.
Так. Ну, по-перше, Христос Воскрес.
Воістину воскрес.
І дійсно, це видання, це аж дванадцятий том, це вже близько двадцяти років. Завдяки нашій царство її світлій душі директору Ганні Аркадіївні Скрипник, яка започаткувала це видання. Це не єдине, звичайно, але ось таке видання, яке має представити всебічно життя українців. І е, насправді, хоча друкована книжка була передана до нашої Харківської націон... державної, от буде скоро і національна, Харківської державної наукової бібліотеки імені Короленка в єдиному друкованому екземплярі, але кожен, бажай, хто бажає, може ознайомитися на сайті Інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнології імені Максима Рильського у розділі «Народознавча та мистецька спадщина за дві тисячі двадцять четвертий рік» є дванадцятий том, який якраз присвячений ось цим трьом рокам повномасштабного вторгнення. Ганна Аркадіївна ще тоді, коли, ну, ми всі пам'ятаємо, на початку Від двадцять четвертого лютого хтось не знав, куди діватися. Ми найперше думали, як врятувати наші родини, як ховатися десь там по підвалах. Хтось із наших рідних е, е, ішов до воєнкомату і думав тільки про те, яким чином приєднатися до війська, так як е, свої перипетії розповідав Едуард Іванович Зуб на своїй сторінці у Фейсбуці. Тож, е, таке трошки... Е, ми не, не розуміли іноді, що відбувається, як відбувається, і дійсно жили іноді не просто годиною, а ось зараз, зараз ми врятувалися від обстрілу, зараз ми тут і зараз.
Тут і зараз, що називається.
І при всьому тому Ганна Аркадіївна завжди казала: обов'язково пишіть щоденники, обов'язково фіксуйте все, що ви бачите, все, що і аналізуйте, тому що ми, у вас не просто погляд людини, у вас не просто погляд дорослої людини з вищою освітою, у вас погляд етнографів.
Угу.
Тоді, коли вже стало трошки легше, трошки спокійніше, тобто це вже восени двадцять другого року, був розроблений колегами з відділу Український етнологічний центр, ми спільно обговорили, і запитальник, де, на відміну від м, таких людей, які спеціалізуються суто на усній історії, нас цікавили і питання виживання, питання того, як займаються ремеслами, питання ставлення не тільки до людей, але навіть і до тварин, бо ми розуміємо і пам'ятаємо, як в умовах тодішнього Харкова, як треба було добути, бо ми розуміли, що нашим котам, собакам, мишкам, кошкам нам все одно їм не поясниш, що прийшла війна, їм і так страшно, ще гірше, ніж людям, і їм треба здобути якусь там їжу. І так далі. Тобто ось на все це аналізуйте, як змінилося. Як в тому ж Харкові, пам'ятаєте, двадцять другого року навіть ті, хто не розмовляв українською, намагалися розмовляти українською. Дійсно, ми можемо сказати, що було знову велике зацікавлення народною культурою, навіть до першого уже повномасштабного вторгнення Пасху. От, ем, і ось на такі речі ми звертали увагу, ми записували, і тому в томі є як автоетнографія, так і матеріали, зібрані під час опитування. Опитування збиралися як безпосередньо в спілкуванні з особою, так в телефонних розмовах, бо, пам'ятаєте, знову ж таки, двадцять другий рік у нас навіть вночі ми забули про те, що правило дзвінків в вихідні і в, в робочі години. Ми дзвонили серед ночі, і як тоді навіть мемчик з'явився, що ти за така людина, що тобі ніхто серед ночі не, не подзвонив і не спитав, ти як.
Угу.
От, то... Ем, Ось е, все це ми запитували, опитували і таким чином назбирали матеріал. Е, назбирали матеріал як на місці, так і, звичайно, що від переміщених осіб. Колеги, такі от, як вчора були присутні, Теофіл Георгійович Рендюк, доктор історичних наук, людина, яка досліджує міграційні процеси, людина, яка свого часу багато часу працювала у МІДі, саме на, ну, на цій, на напрямку Молдова, Румунія, то він записував по, по записував матеріали від харків'ян, які знаходяться на Прикарпатті, на Закарпатті. Тобто в різних місцях занесло наших, на, наших харків'ян, і, і матеріали були зібрані. Багато працювали наші упорядку, упорядковувачі. Вчора вони теж мали змогу виступити, познайомитися з аудиторією, аудиторія з ними. Це наша старший науковий співробітник, кандидат історичних наук Олена Григорівна Таран і кандидат філологічних наук, працівник відділу української зарубіжної фольклористики нашого інституту Ірина Мирославівна Коваль-Фучило. І в результаті матеріали були відредаговані за місцем, пере, ну от, місце, відкіля, де ми жили до двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Угу. Ну, рідні місця, власне.
Розподіл, так, розподілені за областями. І от вчора ми говорили, звичайно, про те, що стосується харків'ян. Харків'ян, які переїхали за кордон, харків'ян В П О, харків'ян, які є і перебувають у місті, харків'ян, які пішли у військо і, на жаль, вже не самі вони, а їх матеріали передали їхні батьки, як вчора на презентації був присутній батько заступника командира батальйону дев'яносто другої окремої на той момент механізованої бригади імені Івана Сірка Ігоря Анатолійовича Полякова. Це його батько Олександр Олександрович передав матеріали до цього тому. Були матеріали не тільки з Харкова, але й з Харківської області, з Богодухівського району, з Харківського району, з тепер це Ізюмського району. І тому і в привітаннях навіть, бо це інакше як привітання не назвеш, брали участь ті люди, які передали свої матеріали. Зокрема, це заслужений працівник культури України, відмінник освіти, почесний житель Нової Водолаги Ольга Володимирівна Коваль і почесний житель Нововодолажчини Тетяна Павлівна Коваль, керівники народного художнього фольклорно-етнографічного колективу «Вербиченька» Нововодолазького. От настільки звикла будинку дитячої та юнацької творчості, але насправді зараз Нововодолазького будинку культури. Ну, от те, теж так трошки змінюється життя, але не змінюється творча майстерність, хоча в колективі діти підростають, і ми побачили одну з, ну, з тих груп, які зараз навчаються у Ольги Володимирівни і Тетяни Павлівни. Тобто ось таке намагалися дійсно показати повністю кожну область. І я думаю, що вже на основі того, що ми проговорили про Харківську область, ми побачили, що таким чином представлена Херсонська і Запорізька, Київська і Львівська, і вся наша Україна. І саме тому наш земляк і тепер працівник, провідний науковий співробітник нашого відділу, доктор історичних наук Володимир Миколайович Скляр, і закінчив свій виступ тим, що дійсно схід і захід разом, і дійсно те, що ми переживаємо, це те, що переживають і у Львові, і у Харкові, і на Сумщині, і на Херсонщині.
Тобто я так розумію, що це ем, оцей от грубезний величезний том, власне, про вплив е, війни на нас. Але не просто, а й специфічним науковим уклоном, так? Я так розумію. І плюс ще на, ну, спочатку, або в тому числі на щоденникових якихось записах, знов-таки, які вели спеціалісти, розуміючи, як матеріал подавати, можна сказати, як його обробляти, ну і на, на іншому матеріалі. От які висновки, будемо так казати, все ж таки через наукову таку призму?
Ну, по-перше, це дійсно дуже важливо було зібрати оцей безпосередні перші свідчення.
Бо щоден... я перепрошую, я, щоб було зрозуміло, дійсно, щоденники, ну, або, знаєте, умовні щоденники у вигляді постів, скажімо, в тому ж Фейсбуку вело і веде доволі багато, багато людей, але знов-таки їх не можна ні в якому разі, за всієї поваги і цікавості, звісно, є люди, які збирають їх також як свідоцтва, але це не етнографічний матеріал.
Е, дивіться, це по-різному, бо що ми вкладаємо в етнографію?
От.
Етнографія – це життя народу.
Угу.
І е, життя народу це можна трактувати достатньо широко. Це не, не тільки означає, що от я народ, коли я вдягнула вишиванку, а коли я народний костюм зняла, то я вже не народ.
Ну, це ж тільки так, показово такий.
От. От. Е, Так, це може бути дійсно актом і навіть уже таким патріотичним актом, бо я хочу продемонструвати свою таку належність.
Угу. Належить, так.
Іноді мені цілком достатньо одягнути футболочку з, надп... з написом «Доброго вечора, ми з України», а іноді просто навіть якусь фінічку жовто-блакитного кольору, і ми всі вже розуміємо. От. Але м- завдання дійсно було зібрати оці первинні, м- первинні реакції, способи нашого виживання. Ми зараз всі, та всі ми це насправді пережили, і повірте, збираючи матеріал у Львові, то я можу казати, і, ну, хай, хай телефоном, але дійсно так, то оце єднання, оце бажання, не, не просто бажання, а поклик, необхідність робити щось, робити всім разом, робити для фронту, дати відсіч, дати, показати, що ми вас не кликали, ми, ми звідси нікуди не підемо, як е, е, написала одна з наших інформантів, е, то це м, якраз був такий спільний об'єднавчий порив. І е, не пам'ятаю вже, хто із колег говорив, що е, з одного боку, трошки незрозуміло людям з Європи, чому для багатьох людей, які переїхали, чи то, ну от харків'яни, наприклад, у Львівську там, чи ще кудись, здавалося б, там дуже комфортні умови, їм там подобається, але чому це переживається як трагедія? Чому старші люди кажуть, ні, я не поїду, я не можу це кинути? Е, і уже далі там з'являються якісь там більш такі матеріальні пояснення. Е, Оця прикипілість до рідного місця, оце рідне місце як частина мене.
Угу.
Е, і тобто оці рефлексії, оці переживання, їх дійсно треба фіксувати, тому що людська пам'ять, на жаль, ну от уже пройшло три роки, і ми вже, з одного боку, ми всі дорослі люди, ми схильні до, не тільки до саморефлексії, а ще й до саморедагування. Щось ми, навіть пам'ятаючи, ми вже розуміємо, це не треба розповідати, це я не буду розповідати, на цьому не треба зосереджуватися. І, бо були колеги, які кілька разів приходили до інформантів, і було таке, що якісь речі, які спочатку наговорювали, далі їх просили прибрати із
Угу.
уже з публікації, тому що, ну, тому, тому що вже от включалося ця само, саморедагування. Е, і тому потрібно е, З іншого боку, розумієте, так, потрібен, в якихось, якісь моменти потрібна людина, яка розговорить. Щось ти, тобі здається, кожному з нас здається, це настільки звичайне, настільки побутове, настільки зрозуміле, що його не треба пояснювати. А отакий е, людина, як професія якого саме розпитувати, і саме оці, на такі моменти, то е, зосереджує увагу і воно залишається.
Угу.
Тому що, чесно вам сказати, от ми щойно е, з Наталією Валентинівною ми говорили а якраз саме про це. А що далі буде з цим, з тими матеріалами? З одного боку, у нас найдокументованіша війна, з іншого боку, а коли той Фейсбук прибере всі ці архіви, а коли той Тикток забанить і кого забанить?
Угу.
І чи не буде у, саме ті, можливо, цікаві моменти, най, з'явиться, що воно забанене, якщо ми не недоступне, якщо ми.
Недоступне.
А тут і знову ж таки
Ну і взагалі щось може статися із серверами, скажімо, де зберігається величезний обсяг інформації електронної.
кінець кінцем просто вимкнуть, вимкнуть <laughs> світло.
Не дай Боже, але то, то так. Ну, всяке може бути.
От. А так, то безумовно потрібно, щоб ця війна була не просто документована, а науково описана і зафіксована науково.
Угу. А це е, одна з перших таких ластівок, ластівок, до речі, от цікавий момент наукової вже документації війни, чи ні? Починається цей процес?
Так, він ведеться, ведеться дуже активно.
З першого дня війни, так.
Навіть так.
Так.
Угу.
У нас є наукові установи, наприклад, ну, наш інститут, чесно сказати, ми би, ми науковці, тому скажу прямо, ми не дуже багаті.
Це, це да, даність, на жаль, для,
Тому я, якби, якби ми були трошки багатшими, ми б, ми би видали і в більшому обсязі, і так, щоб це було доступно.
для країни.
І у нас не було б такого, вибачте, не можу не сказати, огидного явища, як закриття нашої книгарні «Наукова думка» і видавництва. Це огидно. Я не можу інакше це оцінити.
Угу.
Далі. Ем, робить Інститут народознавства у Львові, бо так, дійсно, не тільки з Харкова, дуже багато людей, киян, дуже багато, і Сум, багато людей переїхали, довелося стати оцими В П О. Займаються дуже потужно, займаються у Чернігові, у них є ем, музей війни, вони створили. Е, так що є, і це суто на, у нас є... Ем, Міжнародна асоціація дослідження усної історії, яка теж вона дуже прицільно цим займається. Вона, хоча й кажуть, що усні історики, там є не тільки історики, там об'єднують і етнографи, і фольклористи, соціологи, і це така більш грома... науково-громадська організація, яка дає змогу спілкуватися саме науковцям. Але, знову ж таки, багато що робиться саме в нашому, в мережевому просторі.
Угу.
А треба, щоб це було ще і в друкованому вигляді.
Так, так. Ну от що, щодо архіву, цифрового архіву, то і бібліотека Короленко цим займається. Ми якраз колись говорили про це.
Ну так, ми... Так, і ми з вами говорили, і сьогодні з пані Валентиною якраз проводили паралелі. Якщо от, ну, повернутися все ж до видання, пані Валентина дуже емоційна про повідомлення, які зафіксовані, а я хочу сказати про цінність цього видання, що це в першу чергу історична цінність цього видання, і це, ну, можливо, і зараз ми її вже відчуваємо, але ще довгий час після війни, коли ми будемо писати історію і будемо згадувати саме ці дні, такі видання допоможуть, ну, ці реалії, відчути реалії, в яких проживала конкретна особа, конкретна людина, як вона виживала в цих умовах.
Угу.
Я перед презентацією, вона є, до речі, книжка у вільному доступі, і я гортала цей електронний примірник. І, ну, дуже важко, дуже важко читати. І ви сьогодні згадали наш цифровий архів, дуже приємно це чути. І ми з пані Валентиною казали, що так, ми документи зараз архівуємо, тому що дуже скоро їх не буде в доступі, і це, ну, ми вбачаємо, ну, своєю задачею, як теж наукову установу, наукову бібліотеку, це все зафіксувати, і щоб це, ну, можливо було у швидкому і оперативному доступі всім бажаючим, хто, ну, матиме таку необхідність щось прослідкувати, дослідити, вивчити і якісь зробити вірні висновки з цього всього. І вчора якраз теж на презентації, ну така від мене як рефлексія, що багато хто з науковців, з редакторів, з інформантів, вони якраз наголошували на тому, що про науковий підхід, про науковий підхід викладення саме матеріалу. І це видання, і про той опитувальник, який сьогодні згадувала пані Валентина, що він розроблений науковцями. Тобто це спеціалісти, які, ну, поклали душу і всі свої знання на те, щоб це зробити більш доцільним, щоб можна було завдяки цього опитувальника людину розговорити, людину опитати коректно, без обтяжень для її психологічного стану.
Угу.
Тому якраз ми вчора згадували такі не дуже коректні приклади, що є, ну, дехто береться за справу, але той підхід, який є у наукових установ, можливо, він якийсь там, ну, хтось скаже, що нудний, там, занадто складний, і його реалізувати дуже важко, ну, принаймні так, що том ми бачимо товстезний, потужний і, ну, зібрано понад чотириста, так?
Так.
чотириста історій, чотириста життів описано. То е, от цей підхід, з яким підійшли науковці інституту, е, і викладення матеріалу, це і буде вже наступним поколінням. Е, я думаю, я впевнена, я впевнена, що наступним поколінням дуже буде легко скористатись ним і зробити дуже правильні висновки.
Ну і, по-перше, величезна подяка дійсно всім, хто брав участь у створенні цього, цієї праці, я скажу так. І, по-друге, дуже, дуже добре, що все ж таки не полишають друковані видання. Можна не тільки знайти, да, чудово, що є у цифровому доступі, але дуже добре, що зможуть, принаймні з часом, я сподіваюся, читачі завітати до бібліотеки Короленко і просто погортати оцей том, так?
Ми теж цьому радіємо. Так, так і є, так і є. Всіх запрошуємо.
Час, от, час закінчувати нашу програму. Дивлюся на годинники, передавати слово колегам-новинарникам. Яшу Томського ви почуєте буквально вже за менше ніж хвилину, думаю. Ну і дякую, дякую пані Наталії Петренко, директорці Харківської державної наукової бібліотеки імені Короленко, і Валентині Сушко, кандидатці історичних наук, доцент, доцентці, старшій наукової співробітниці відділу Український етнологічний центр Інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнології імені Рильського Національної академії наук України, які розповіли про видання «Етнографічний образ сучасної України», який в понеділок, двадцять першого квітня, представили. І я з вами прощаюся, скажу тільки, що послухаємо ми після новин вже композицію на честь ще одного сьогоднішнього іменинника, Пітер Фремптон його звати, сімдесят п'ять років йому сьогодні виповнюється. Англо-американський гітарист, співак, автор пісень. Він був учасником гуртів Heart і Humble Pie, потім і сольна кар'єра у нього дуже вдала була. Ну і він, може, не такий зараз відомий, але настільки, власне, він був свого часу успішний, що деякі його альбоми вважаються одними, не вважаються, а є одним із досі найпродаваніших у світі взагалі. От, наприклад, як цей альбом Frampton Comes Alive сімдесят шостого року, хіт з якого Show Me The Way, один з хітів, між іншим, ми послухаємо після новин. Обов'язково почуємося, побачимося, хай все буде добре. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!